Їхала з фізіотерапії своєї і заїхала в Kaufland дещо докупити. Владік хоче котлети, тому замовив мені, щоб я купила м'ясо на фарш. Я взяла знову це м'ясо на гуляш, і воно було знову по акції по 16,99. Я взяла кілограм. Дуже воно гарне. Його перемелювати на фарш саме те, бо тут мало жирку, якраз стільки, як потрібно на котлетки. Це якийсь маркетинговий хід поставили <laughs> біля кас чіпси, ось такі нові. А може не нові, не знаю. Як то новинка. То взяла спробувати з чесником. Так, взяла знову полуницю по 21 з копійками. Полуничка вже закінчується, треба наїстися. Взяла ось такий сирочок з полуничкою, 2 штуки. По 2,99, здається. Так, ось такий сир цей кисломолочний був по акції по 3,25 за 250 грамів. Я взяла дві пачки. Також взяла шинку ось таку, це з індика нарізана. Це там, де відділ, де нарізають все. Одразу на такому апараті то взяла 200 грамів, 220 грамів по 29,90. Це вона по акції, так вона зазвичай 6 з чимось коштує за 100 грамів. Так, і взяла молочну ковбаску, ось таку мортаделу. Смачна, тут кілограм, 17 з копійками, не пам'ятаю, скільки вона вийшла. І взяла ось такий набір. Вже не пам'ятаю, взагалі, коли я їла ось ці порички червоні, дуже давно. Та й чорні теж. І тут ще є малинка і це не пам'ятаю, як називається. Також, це 17,99, не дешево, але дуже захотілося мені такі різних ягідок. Майонез 6. І взяла ось таке брауні мілко до чаю Владу. Він любить чай з чимось таким смачненьким пити. І ще взяла такі наші жіночі штучки щоденки. Була третя безкоштовна. Три, якщо берете, третя безкоштовна. Все, така невеличка закупка в мене була сьогодні. Мені подобається дуже в цьому відділі брати, бо одразу можна нарізати дуже такими тонкими слайсами, що зручно на хлібчик положити чи так з чимось їсти. Буду зараз перемелювати м'ясо на своїй помічниці.
Ви, до речі, промивайте м'ясо, бо я не можу, щоб м'ясо не промити. Бо я не знаю, де ним кидали чи не кидали. Буває, що воно падає випадково так собі. А я ж знаю, що їх в ящиках таких перевозять. <laughs> Неодноразово бачила, то мені здається, що обов'язково потрібно помити. Якби це була своя, звісно, свиня домашня, одразу ось закололи її там чи зарізали, розібрана, то, звісно, мити не потрібно. А ось так, коли в магазині купую, то я особисто мию. Бо чула, якийсь повар говорив, що м'ясо не потрібно мити, бо воно потім обробляється термічно і типу там нічого такого не буде. Але я все одно не можу, щоб його не промити.
I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's lots
Так, одразу сюди перемолола цибульку. Так, додаю сюди сіль, перець. Напевно, додам 2 яйця, бо фаршу кілограм. І додам ще булочку замочену. Подивлюся, зараз в мене десь має бути. Він залишається, буває французький батон, я його висухаю, то я його залишаю для такої цілі. І що ще я сюди додаю? А, чесничок ще треба видавити, свіжий. Вирішила додати одне, але велике яйце. Батон також я, точніше, французький хліб розмочила, вже додала. Зараз все замішую і формую котлетки. Все, дуже гарно замішала фарш, відбила його гарненько на котлетки, любить м'яско, щоб відбити. Підготувала тут ще сир, вирішила зробити декілька штук, 8 в даному випадку, з сиром всередині. І їх одразу гарячими, як їсти, то сир дуже класно звідти витікає, тягнеться. Дуже так подобається. Тому декілька, ось 8 штук зроблю з сиром.
you so tenderly. What I wanna say is that I stand by you when you're falling. When
Хочу частину котлет заморозити, бо це я щось дуже сильно кілограм м'яса. Так я взяла, це я забагато. Я так зазвичай ніколи не беру. Але вже так цей раз вийшло, то заморожу. Буде потім чоловікові на роботу дати.
breaks my Seeing you struggle with the things you do, carrying the world on your shoulder. When did we become so much older? How I wish I could say.
Все, котлети посмажилися і на вечерю буду варити кукурудзяну кашу. Тільки ще не заливала водою, бо ще зарані, десь через годинку поставлю її відварю. Дивіться на цю мавпочку. Повний ось кошик в нього сінка, а він тягне зверху з пакета. Пакет собі перевернувся, і він з нього собі сидить в гамаку і їсть. Дуже зручно, не треба злазити з гамака. Не треба ще спускатися до своєї корзинки, якщо можна ось так одразу на гамаку поїсти і лягти спати. Коржик. От він смішний. Завмер. А що це ти тут робиш? Що це ти робиш? Ти що, сіно їсиш? Коржик так смачніше, та? Ой, як смачно звідси брати. Їхала з фізіотерапії, заїхала в магазин Нетто взяти цукор. Ось такий тросниковий я завжди купую. Ну, не саме цієї фірми, різні фірми купую. Там був тільки цей, взяла. Нерафінований завжди беру. Ось, і побачила там ще на полиці ось таку фігурку. Дуже класна ціна була 14,50, хоча вони дуже дорогі. А це залишилась одна там. І взагалі це не спеціалізований магазин для цього, а просто, напевно, відправили на магазин, щоб розкупили якісь залишки, то взяла, бо Владік любить дуже колекціонувати їх. Також взяла сливове повидло ось таке. Було теж на акції 4,65, здається. Також лохина. <laughs> Завжди путаю. Чи чорниця, чи лохина. Лохина, скоріш всього. Була також на акції 300 грамів за 10 злотих. Це теж дуже гарна ціна для 300 грамів. Також взяла два ось таких Орео. Це я вже пробувала. Тут всередині сирочок, напевне, а зверху типу Орео печиво. Ще взяла дуже класний бокал. Дивіться, які вони гарнющі. Я їх побачила і зрозуміла, що треба брати. Такі вони вже гарні.
Мені сподобалося дуже з метеликами. Ну, якщо є метелики, то треба брати. І дуже гарно колосочки, квіточки. Я навіть не знаю, камера буде передавати чи ні, але не дуже гарнющі. Взяла два, звісно, ось таких бокала. Також взяла дві кружки. Ось такі мені дуже сподобались, вони великі. Я не знаю, мені здається, тут міліграм 400, напевне. Якщо написано, то скажу 430. Українською навіть написано кружка 430 міліграм. Прикольно. Ось взяла дві для чаю. У мене чоловік любить ось таки пити багато чаю, щоб була така гарна мірка. І я осінь, коли настоє, то теж люблю. То вони мені так сподобались, такі гарні. Ці кружки були по 3,75, а бокали були по 3. До речі, там дуже ще красиві склянки були. Склянки теж з ось таким орнаментом. Я так дивилась на них, стояла, думаю, треба, не треба. У мене просто склянок дуже багато є. Тому я не взяла. А бокали взяла. Бо бокалів у мене <laughs> теж є багато. Але ці просто такі гарні. То я взяла ще два. Ось, до речі, що у нас залишилось від огірків, пару штук, треба буде знову поїхати на ринок купити і знову зробити, бо дуже вони смачні. З'їздили на овочевий ринок, покажу, що ми там купили. До речі, минулий раз мені на 2 тижні вистачило всього, що ми купили. Це дуже класно і дуже вигідно. Взяла знову помідори 2 кілограми. Дуже такі великі вони. Малинові. Смачні помідорки. Цей раз взяла ще персика. Ось такого великого. Персик чи як це? Персик, напевно. Так, тут кілограм персика. 3 кілограми огірків взяла, буду знову квасити і так ще їсти, щоб було. Перцю взяла ось такого білого, довгенького. Хочу фаршировані перці. Полуничка. О, до речі, дай зважу, подивлюсь, скільки це там у нас. Віддали полуничка по 20 злотих за кілограм, але нам віддавали, бо вже кінець робочого дня за 35, 2 кілограми майже, без 30 грамів. Кріп. І, о, тут багато цих, я думала, що це мені всі віддали. Я казала, мені один такий. Вона мені всі віддала. Ой, не можу. Так, це по злот було ось це, але вона мені аж 3, бачу, кинула в пакетик, я навіть не побачила.
3 за 2.
Да, 3 за злот, бо ще цей злот. Кріп. Ось цей цілий. То мені буде на раза 2-3 наквасити.
Бурячок червоний 3 штучки. О, це зовсім маленький якийсь вона мені дала. Черешню взяла дуже велика. Зараз попробуємо, чи хороша. Ой, яка величезна, диви, просто гігантська, така чорна. Так, цибуля зелененька і цукіні. 4 штуки. Вийшло нам на 70, скільки то? 73 чи 72 злотих. Це все. Чоловік подарував мені квіти, подивіться, які гарні. Запах дитинства. У нас вдома такі завжди мами росли. Ростуть, напевне. Дивіться, які гарні. Хризантемки різні такі. Красиві. Треба, напевно, трошки їх ось так змішати. Такі гарнющі. Було б класно в ту білу вазу, вона така широка. Але вона в мене з зеленню стоїть в холодильнику. Ой, які гарні. Я тут розібралась з полуницею. Відібрала ось тут одна тарілка така велика, з такою, яку ми будемо їсти. Можна ціленькою, можна поміщити. А тут відібрала, яка вже трошки так прим'ята. І хочу її відварити, зробити варення. Скільки вийде там, його небагато вийде, але скільки вже вийде, просто шкода, щоб вона не пропала, бо вона настільки пом'ята, що їсти її не буде смачно. Тому зараз засиплю її, напевне, цукром і поставлю 10 хвилин проварю. І вже ось тут я замочила огірки знов. Постоять в мене десь 3 годинки в холодній воді, тоді обріжу краєчки і знову зроблю в банку малосольні, бо ми вже ті з'їли. І, звісно, зроблю новенькі. Дуже нам подобається, вони дуже смачні. Особливо вже коли день так п'ятий, а то взагалі супер класні вони. Бо на третій день, четвертий, вони такі малосольніше, а ось вже п'ятий день саме те, що треба. Шостий, сьомий, то вже супер класні. В банку вже все приготувала, ось тут поставила, почекаю, коли огірки постоять в холодній воді, тоді буду їх закладати вже, виходить, на ніч. А тим часом хочу приготувати вечерю нам. Будемо дивитися якийсь фільм. Чоловік вдома. Разом будемо дивитися якийсь фільм, тому хочу приготувати стріпси. Владік попросив, каже, вже давно не їли, я вже показувала на каналі, але покажу ще раз. Куряче філе нарізала ось такими довгенькими полосочками, не товстими вони мають бути, десь, може, сантиметра 2, 1,5. Словом, тоненькі, щоб гарно просмажилися. Потім нам потрібна ось ця приправа від Кнорр.
Хрумка курка. В мене з сиром. Я завжди беру сиром, бо пробувала з чесником, пробувала з паприкою, найбільше подобається нам саме з сиром. І висипаю її зараз в цю миску. В цій мисці в мене борошно. І сюди зараз виб'ю декілька яєць. Однієї пачки мені, скоріш всього, буде замало, тому в мене є ще одна упаковка. І поки що не висипаю її, бо буду дивитися вже по ситуації. Яйця трошки перемішуємо до однорідності. І все. Все дуже просто. Олію потрібно розігріти в кастрюлі. Бажано такій, в якій нічого не пристає. Так, олія розігрілася. І тепер я опускаю в борошно шматочок, потім в яйце і в цей сирну цю масу і в олію.
And promise nobody can steal me away. Then I am yours. 'Cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining. Or something cliche like ooh.
Зараз зробимо заправку до стріпсів. Потрібно чеснику пів чайної ложки, паприки меленої солодкої, можна взяти підкопченої, теж пів чайної ложки, солі пів чайної ложки, цукру десь 6 столових ложок візьму. Далі беру 4 столових ложки соєвого соусу. У мене гарний соєвий соус, такий густенький по якості, я маю на увазі гарний. І додаємо десь 4 столових ложки води. Все перемішуємо і будемо стріпси сюди занурювати і відправляти у миску.
And now they're singing their love song, and they sing it kind of beautiful, calling each other sweetheart. I promise nobody can get in their way.
Все, друзі, ось таке вийшло, ось такі стріпси вийшли, дуже вони смачні, тому пробуйте, готуйте, це дуже-дуже смачно.
І ось ми йдемо дивитися фільм і їсти ось цю смакоту. Дивіться, вийшла в мене одна півлітрова баночка полуничного варення. Варила просто по своїх відчуттях. Кілька разів проварювала по 10 хвилин з цукром і все, ніяких заморочок. На ніч залишала, щоб пустило сік, а потім на другий день почала проварювати. І хотіла вам показати, як я оформила. В мене є такий набір, купувала десь ще в минулому році, ось він. Здається, в магазині Kaufland. І тут є такі наліпки, ось такі є. Ось такі є просто без фруктів. Ось, якщо, наприклад, овочі закривати, якісь помідори, огірки. І є квадратні в клітинку, є такий папір і є мотузочок, щоб зав'язувати. І ось я собі ось так оформила баночку гарненько. Варення полуничне. Полуничка, до речі, вся ціленька залишилась всередині. І нам так подобається. Ставлю в холодильник. Нехай зберігається до осені хоча б. Чоловік вже хотів їсти. Кажу, ні, на осінь. Осінь буду видавати. А може взагалі зимою.
На обід у нас була така смачна страва. Ми їли ось такі канапки, я зробила бутерброди з сиром, авокадо, спеціями, звісно, і з помідорами. Я їх дуже люблю, з грінками я робила саме. І дуже смачні вареники з полуницею, ну, звісно, з сметанкою теж.
Then I'll be at your door when I'll be coming home. I plan to let you know the longing of my heart, the wish I carry high whenever we're apart. It takes me through the night when I look deep into your eyes. When I look deep into your eyes, when I'll be coming home, and I am on my way. When I'll be coming home.
Це привезли чоловіка на роботу. Буде працювати декілька днів.
З Мішелькою. Так, ти не підходь тут до автомобіля, іди там гуляй. Наш чоловік автомобіль заправить і поїдемо додому. Та? Де киця? Тут киця тільки що була. Нема, десь пішла. Нема? Йдемо пошукаємо.
Oh, when I look deep into your eyes.